Envato, Envato.
Ті, ті питання, які ми хотіли задати представнику обласного воєнкомату, ми їх задамо обов'язково.
восьмого дванадцятого четвертого року про заходи щодо будівництва захисних.
Я в більшості роздав членам е, нашої ради. Одну з таких нарад ми запрошували представників військового стосовно цих будівництва цих захисних споруд. Для цього ми запросили сюди представника обласного, після цього безпосередньо перейти до будівництва цих блокпостів.
Все зрозуміло, так? Добре. Але ми, як міська влада і міська громада, яка сьогодні хоче приймати участь у обороні нашого міста, ми розуміємо ситуацію, яка сьогодні є в країні, ми сьогодні розуміємо ситуацію, яка є на сході нашої держави, і ми не хочемо, щоб така ситуація була і на території нашої області. Тому сьогодні ми проводимо вже третє, третє засідання нашої, нашого штабу. Питання організації системи оборони на території міста Суми ми сьогодні будемо піднімати. У нас сьогодні на порядку денного три питання. Це перше – про хід виконання розпорядження міського голови про заходи щодо будівництва захисних споруд на в'їздах до міста Суми. Друге – це про обладнання блокпостів в місті Суми на проспекті Курській та вулиці Білопільський шлях. І третє – про хід формування загону самооборони міста Суми, Сумського обласного громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону з'єднання територіальної оборони Сумщини імені Богдана Хмельницького. До цього часу ми цю інформацію засобам масової інформації не надавали. Вперше ми запросили пресу. Володимир Борисович, ви сказали вже всі напрямки нашої роботи, що ми маємо робити, які сьогодні наші наміри, щоб сьогодні громада міста Суми розуміла, що ми не бездіяльні, що сьогодні ми все ж таки співпрацюємо з військкоматом, ми співпрацюємо сьогодні з міліцією, з прикордонниками стосовно тих заходів, які повинні бути не тільки заплановані, а і втілюватися вже в життя.
Сьогодні ми збираємося з питання проведення фортифікаційних споруд на території міста Суми. Це блокпости і фільтраційні пункти на, на випадок проникнення диверсійних груп суміжної держави чи якісь бандформування, які будуть створені, які будуть діяти на території Сумської області. І тому питання це важливе на сьогоднішній день, ми будемо розглядати, міський голова сьогодні розпочне засідання. Також створена в Сумській області створено з'єднання, вже як громадське об'єднання, створене з'єднання територіальної оборони Сумщини імені Богдана Хмельницького, яке буде налічувати двадцять п'ять загонів по кількості суб'єктів територіального поділу Сумської області, тобто сім міст обласного значення і вісімнадцять районів. Це планується залучити до семи тисяч осіб з озброєнням, яке згідно чинного законодавства мають право мати громадяни України, ну, цивільні особи. Тобто це травматична зброя для патрулювання з прикордонною службою і з Міністерством внутрішніх справ. І також нарізна вогнепальна зброя у вигляді Форт двісті два, це калібр сім шістдесят два, яка застосовується для особистої охорони, ну, це на період, якщо буде введено військовий час, а особливо на період окупації. Тобто питання розглядаються всі. І мирного часу, тобто часу АТО, також введення військового, військового стану, а також, якщо, не дай Боже, буде період окупації. Тобто ці питання всі, ця, ця наша рада, вона обговорює, претворяє життя і вводить їх через рішення міського голови, розпорядження міського голови, рішення виконавчого комітету Сумської міської ради і рішення сесії міської ради, в залежності від того, чия компетенція вирішувати ці питання.
Envato, Envato.